Так звучить Герца, українське містечко неподалік румунського кордону. Коли сідаєш в автобус Чернівці-Герца, вже чуєш переважно румунську. Якщо відверто, спершу мене це трохи бентежило. Однак я приїхала в Герцаївську громаду, аби поспілкуватися саме з представниками українських румунів. Центр спільних дій запустив проєкт «Почуті по суті». Це подкаст про закони і політики, ухвалені з людьми та для людей. Я журналістка Марія Очеретяна. Для цього подкасту я обиратиму непрості, часом дражливі теми і спілкуватимуся з усіма, хто до них дотичний. Я буду запитувати в народних депутатів, чому вони ухвалюють ті чи інші рішення, в урядовців, як вони формують державну політику, у самих громадян, які в них потреби і чи запитала їх про це влада. Перший епізод присвячений законодавству про національні меншини. Відповідний закон народні депутати ухвалили наприкінці минулого року. У липні він набуде чинності, однак деякі наші сусіди досі мають до нього зауваження. Чому так сталося, які потреби є в нацменшин та де знаходиться баланс між ними і нашою національною безпекою, розбираємося в цьому подкасті. У Герцаївському районі Чернівецької області дев'яносто п'ять відсотків населення – етнічні румуни. Тут мешкає й Олександр Платонов, викладач історії та керівник місцевого ЦНАПу.
Часто путають Чернівецьку область і Буковину. Ми не є історичною частиною Буковини. Герцаївщина – це окрема частина. Буковина – це там більше половини Чернівецької, сучасної Чернівецької області. Це північна Буковина і є південна Буковина, яка зараз знаходиться на території Румунії. І Герцаївщина, яка завжди була до сорокового року, до приходу радянської влади на Західну Україну, була частиною спочатку Молдавського князівства, потім Румунії і ніколи іншої держави на протязі сторіч. І, напевно, вже ми історично заслужили права знати свою мову, і це має забезпечити нам в певних, певних критеріях і українська держава, яка успадкувала ці території, яка стала спадкоємцем Радянського Союзу на цих територіях. І тим більше, що Румунія в дев'яносто сьомому році підписала договір про визнання кордонів з Україною. Тут нічого такого не може бути, тут це тепер кордони, безперечно, кордони, це тепер територія України, тут мова ні про що не йде, але Україна взяла на себе певні зобов'язання дотримуватися прав нацменшин на цих територіях. І в цьому плані, я не кажу, тут, звісно, люба, любий громадянин України та іншої держави має в першу чергу знати державну мову. Це безперечно. Але з історичної, з культурної точки зору, з, з, навіть з багатьох інших, людина має право і мусить знати і свою рідну мову. От молоде покоління, то я думаю, що десь через десять років з літературної точки зору всі будуть знати краще українську мову, ніж, ніж румунську. Але справа в тому, що тут йде палка з двома кінцями, що і свою рідну не треба забувати.
Під час перепису населення, який проводили двадцять два роки тому, понад двадцять відсотків громадян України зарахували себе до національних меншин. Оскільки з того часу новий перепис не проводився, зараз назвати конкретні цифри складно. Утім, представники нацменшин мають потреби, які держава мусить забезпечити. Олена Богдан, екс-очільниця Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, класифікує ці потреби таким чином.
Коли ми працюємо з питаннями нацменшин, то у нас на порядку денному от кілька ключових питань. Перше, чи не відбувається стигматизація, дискримінації, та чи ми вільні від оцих таких ланцюгів і шор стереотипів негативних. Далі питання, чи є можливості для підтримки розвитку і презентації своєї культури. І от третє, дуже полемічне, це можливості участі в політичному житті. Фактично, можливості участі в політичному житті напряму пов'язані з першим. Тобто, якщо немає дискримінації за етнічною, мовною, релігійною ознакою, то, власне, і не є актуальним питання участі в політичному житті. Але є інший погляд, що оскільки кількісно це меншина, то їй може, їй представникам може бути особливо важко в політичному полі і, можливо, потрібне певне квотування і таким чином презентація цих людей в різних органах самоврядування і державної влади.
Важливо підкреслити, що деякі держави дивляться на питання нацменшин з дещо іншого контексту, ніж українці. Століттями ми самі не мали власної держави, а наші культурні і політичні права були під великим питанням. Від здобуття незалежності ми продовжуємо протистояти агресії Росії – інформаційній, політичній та військовій. Поряд із російськомовними українцями, які не асоціюють себе з Росією, в Україні проживають також етнічні росіяни. Держава-агресор не раз намагалася інструменталізувати цю спільноту. Тому ми маємо розрізняти, в яких точках питання нацменшин переплітається з питанням національної безпеки.
Якщо ця культурна меншина та, визнає цю агресію, і вона своєю діяльністю, ну, навпаки, сприяє опору цій агресії, подоланню її негативних наслідків, то це така сама невід'ємна частина України, як і чеченська меншина, бурятська меншина. От дуже виразно можна побачити, що В цій війні ми бачимо дуже різні етнічні ідентичності і в Збройних силах агресора, і в Збройних силах України. І там, і там ми побачимо, наприклад, чеченців, та які етнічно пов'язані територіально з Росією за походженням, бурятів, тобто позиція українських бурятів, чеченців, етнічних росіян, вона зовсім не обов'язково віддзеркалює тенденцію, та, яка є в Російській Федерації. Власне, ми зразу маємо ставити собі питання про те, де у нас культурний вимір, та, а де політичний. Тобто ми говоримо про збереження, розвиток репрезентації певної культури, чи ми говоримо про використання певної меншини з певними політичними цілями. Є різні погляди та на це питання. Хтось вважає, що питання нацменшин, воно має бути і політичним. В моєму розумінні правильною, здоровою ситуацією в країні є та, коли питання нацменшин є питанням саме культурним. Ми свідомі того, що це питання постійно будуть використовувати з політичною метою, але цьому треба, ну, відповідно, ставати на заваді, а не заохочувати таку політизацію.
Схожу позицію в розмові зі мною висловили українські румуни, з якими я спілкувалася. Політично вони є громадянами України, однак етнічно прагнуть зберегти свою національну ідентичність. Право на це Україна й має забезпечити.
Україна багато років працювала саме у вимірі недискримінації і у вимірі підтримки культурних прав. З першим, мабуть, Україна була набагато більш успішна, ніж з другим. Насправді, ситуація в Україні не була такою, яку доречно визначати як негативну, на мою думку, тому що ми пройшли найжорсткіший тест, який може пройти суспільство, це напад на нас Росії. І от звернімо увагу, що коли відбулося повномасштабне вторгнення, ми не побачили жодну етнічну спільноту, яка би спробувала підіграти Росії. Всі висловили солідарність на захист України, хтось більшою мірою, хтось менш активно. Але ми побачили, що, власне, у різних етнічних спільнот України було відчуття, що в Україні вони мають те, що вони бажають захищати. От створити умови, де люди мають що захищати, прагнуть захищати, це насправді досягнення. А з погляду державної політики підтримки культурної самобутності і насамперед підтримки культур, які зникають, вважаю, що у нас величезний простір для поліпшення, і ми свого часу в Державній службі з етнополітики та свободи совісті поновлювали звітність по державних моніторингах, який був на певній такій паузі після агресії Російської Федерації дві тисячі чотирнадцятого року. І ми побачили, що, на жаль, в деяких вимірах, ну, по суті, нема чого звітувати.
Я можу погодитися зі словами пані Олени про те, що нацменшини багато зробили для України від початку повномасштабної війни. Більше про це ви можете послухати в іншому нашому подкасті «Один одному». В епізоді, присвяченому громаді Ужгорода, ви почуєте, що українські роми, євреї та угорці роблять для нашої перемоги. Забезпечення прав національних меншин – це одне зі зобов'язань, які Україна має виконати для вступу до Євросоюзу. Я поцікавилася в пані Олени, чи може бути доречним для нас досвід інших держав в цій сфері.
Свого часу багато цікавилися досвідом різних країн. Мій висновок, тут імітація жодним чином не підійде. Запозичувати неможливо державну політику в цілому. Ну, контекст України справді унікальний. У нас з одного боку триста років спроб маргіналізувати українську ідентичність з боку Росії, замістити її фактично російською ідентичністю. Це позначається в всьому, в прізвищах, в географічних назвах, в мовних практиках, в примусовому переселенні людей, в фізичному знищенні людей. Тобто, насправді, Україна пройшла крізь дуже важкі часи. І ми заперечувати цей факт, ну, не лише не можемо, та нам його потрібно не лише визнавати і постійно нагадувати нашим міжнародним партнерам, що наш контекст такий. А інші країни, ну, і те, як вони працюють з міжнародними вимогами, вони просто працюють з ними поза цим контекстом. Тому наша ситуація унікальна. Водночас у нас унікальна інклюзивна політика, той закон про нацменшини, який був прийнятий на початку дев'яностих, він фактично сказав, що якщо ви почуваєтеся та, от, національною меншиною, то ви можете нею бути. Тобто це була максимально інклюзивна політика, і вона дала свої позитивні результати. А в західних країнах підхід переважно зовсім інший. Десь виділяють чотири національні меншини, десь тринадцять, десь двадцять, тобто намагаються ідентифікувати ті, які традиційно довго проживали на певній території, і далі вже працювати саме з ними, а всі інші – це нові мігрантські групи, і там вже починається інша державна політика.
Отже, нам необхідно працювати з тим контекстом, який у нас є. Попередню редакцію закону про нацменшини ухвалили тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Новий законопроєкт подав нардеп Тарас Тарасенко, голова підкомітету з питань прав людини.
Ми зараз говоримо про нову редакцію фактично прийнятого законопроекту про національні спільноти, і Це комплексний законопроект, він дійсно є рамковим. Одразу скажу, що він встановлює нові реалії існування національних меншин і гарантування їх прав повноцінних у нас в Україні. Тому що законодавство про національні меншини вже довгий час не змінювалось, і воно, ну, воно потребувало фактично приведення до сучасних реалій, вимог, усунення тих конфліктів міжнаціональних, які інколи виникали на підставі того, що недосконалого тлумачення законодавства. Ну, в основному це конфлікти були пов'язані з використанням мови, національних символів на території компактного проживання національних меншин. І, відповідно, для того, щоб це, скажімо так, використання мови, символів національних меншин не використовувалось задля політичної кон'юнктури певних держав.
Йдеться знову ж таки про розрізнення культурного надбання нацменшин та політичних символів інших держав. Під час розробки законопроєкту залучали самих представників нацменшин – онлайн та офлайн.
З комітетом ми об'їхали основні області України, де проживають більшість національних спільнот. Це Одеська область, це навіть частина Донецької області тоді ще, яка була не окупована, той же Маріуполь. Також це була Чернівецька область, Закарпатська область, Івано-Франківська область. І ми в цих областях проводили наради, зустрічалися з представниками національних спільнот і обговорювали положення законопроекту. Ми чули їх думки і також пояснювали. Ми проводили більш таку роз'яснювальну роботу для того, щоб вони зрозуміли, що ми не намагаємось будь-яким чином звузити об'єм їх прав.
Наприклад, закон гарантує нацменшинам право проводити публічні культурно-мистецькі заходи своїми мовами та претендувати на фінансову підтримку для реалізації своїх програм і проєктів. Якщо заходи необхідні для реалізації прав нацменшин, їх фінансуватимуть з державного або місцевого бюджетів. У тих містах та селах, де нацменшини традиційно проживають або становлять значну частину населення, назви установ можна дублювати їхніми мовами. Те ж саме стосується оголошень та показчиків, а також передвиборчих агітаційних матеріалів. Дві держави, Угорщина та Румунія, мають до закону зауваження, зокрема щодо обов'язкового викладання у школах нацменшин українською. Тут Олена Богдан знову повертає нас до питання контексту.
Щоб зрозуміти суть ситуації з румунською і угорською спільнотою України, важливо зрозуміти кілька моментів. Перше, ці спільноти вже століттями проживали там, де вони є. От Закарпаття, Чернівецька область, у них склалися певні свої культурні осередки, система освіти. І це справді реальність, якщо ви заїдете в певні школи Закарпаття, діти не зможуть розмовляти з вами українською мовою. І з цим потрібно серйозно працювати.
Але разом з цим працювати потрібно адекватно і з урахуванням тих міжнародних зобов'язань, які має Україна. І ось тут поруч з цим першим фактором, та, що ці спільноти тут були століттями, ми зараз от дивимося на міжнародні зобов'язання України, і важливо розуміти, що ці міжнародні норми, вони розроблялися для контексту, де загрожує дискримінація або зникнення певним спільнотам. Вони не розроблялися для контексту, де країна долає наслідки насильницької асиміляційної політики.
Щоб краще зрозуміти, чому представників нацменшин можуть лякати деякі положення закону, повернімося в Герцаївську громаду. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Герцаївської міської ради Міну Павелакі каже, що далеко не всі батьки ставляться до викладання української негативно. Однак такі є.
На думку деяких батьків, коли дитина буде навчатися державною мовою, є ризик е, забуття рідної мови, румунської мови, тому що більшість часу сама дитина буде розмовляти, буде в атмосфері тільки україномовною. І є ризик, на їх думку, просто-напросто невивчення культури, незбереження культурних цінностей саме румунських. По-перше, у нас іде роз'яснення. Йдуть батьківські збори, ми про це говоримо. Тобто, ну, я особисто, бо ми проводимо такі збори з директорами, з класними керівниками, а є батьківські збори в навчальних закладах, де їм роз'яснюється, вони готові. Деякі, як я й говорив, можливо, не завжди реагують правильно, тому що вони не розуміють. Навіть на сьогоднішній день більшість батьків розуміє, що навчальний процес повністю про всі предмети будуть державною мовою. Але це неправильно. По суті, на сьогоднішній день там стаття пише чітко, що йде поділ навчальних годин. Тобто частина матеріалу по кожному предмету буде державною мовою, частина буде румунською. Тобто у відсотковому співвідношенні. Тобто це практично всі засади білінгвальної освіти. Перед тим, як прийняти певний закон, його треба роз'яснювати. Знаєте, такі піти в народ в лапках. Пояснити, от люди, ми приймаємо такий-то, такий-то закон, ми його вам розтлумачимо, що означає ця стаття, що означає ця стаття, що тут звужується, що не звужується. Те, що вам написали в ЗМІ, це одне. Бо у кожної людини є своя думка, вона може і, і не фахівець в цій, в цій сфері, але вона може щось вгадати. Вгадала щось неправильно, написала, і зразу всі почали щось проблематично, проблематично. Тому просто треба спілкуватися з народом, роз'яснювати, показати, що є, що добре, можливо, що не добре, може, може у когось будуть якісь зауваження, скажуть, от доречно було би прописати так. І це дійсно може, може би і на це зважали би.
Зауважу, що Тарас Тарасенко теж говорив про консультації з нацменшинами. Отже, влада вже розуміє, що при ухваленні рішень необхідно рахуватися з думкою людей, для яких ці рішення створюють. Але, можливо, варто зробити спосіб, у який парламентарі залучають заінтересовані групи, ефективнішим.
Стосовно мови навчального процесу, закон передбачає, що в школах нацменшин частина навчання з кожного предмету буде відбуватись державною мовою, а частина мовою національної меншини. Відсоток української збільшується поступово. Ця норма не є новаторською, вона перейшла в закон про національні меншини із закону про державну мову. Також цей закон передбачав, що впродовж півроку після набрання ним чинності до Верховної Ради мали подати закон про нацменшини. Про це розповідає Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови.
Тобто ми тісно співпрацюємо і ми зацікавлені, щоб законодавче поле було максимально згармонізовано, відповідало європейським рекомендаціям, звичайно, Конституції України і поступу українського народу. Тобто ці закони пишуться для українців, для громадян України. Вони не пишуться для громадян інших держав. І ті ж самі закарпатські угорці, там, чи буковинські румуни, чи там, одеські гагаузи – це громадяни України. І ми пишемо для громадян України, а не для Румунії і для інших. Ми пишемо для своїх. Тому ці документи збалансовані, вони відповідають європейським стандартам, багатьом іншим документам, тому і відповідно рекомендаціям різних інституцій там і так далі. Але я був зацікавлений в тому, щоб цей документ з'явився, щоб у мене був інструмент розмежування, де моя територія, а де не моя. Відповідно, щоб я міг працювати і з категорією, яка хоче навчатися української мови, і для категорії, яка хоче здобувати освіту своєї мови, мови національної спільноти, але разом із тим я спонукаю їх і до того, як це визначено законом, щоб і вони опановували українську мову і себе почували комфортно в українському суспільстві.
Із цим складно не погодитися. Без знання державної мови представники нацменшин справді не завжди можуть реалізувати частину своїх прав. Тому завдання держави – створити умови, коли громадяни будь-якої національності можуть оволодіти українською на належному рівні.
Ну от я запитав у Берегівського міського голови. Просте питання. Я його дуже добре знаю. І кажу, от дитина навчається, там, скажімо, в Берегівській школі. Да? Ну, там, чи раніше навчалася, да? Ми захищали її право, вона виходить, не може скласти З Н О. Вона може потім вступити до університету? Ні. Кажу, а давайте я спитаю просто так. Чи може дитина з Берегівського району, не володіючи українською мовою, стати президентом?
Ще один закид у бік закону про нацменшини, що він є дуже рамковим. Наприклад, український румун Олександр Платонов каже, що самі представники нацменшин із нього навряд чи зрозуміють, які саме права у них є. Над конкретизацією правового поля зараз працюють Державній службі з етнополітики та свободи совісті. У цьому має допомогти стратегічний документ, відповідна державна цільова програма. Про неї розповідає Михайло Ліварюк, головний спеціаліст відділу аналітики та стратегічного планування ДЕС.
Те, що, по суті, пропонує ця державна цільова програма, цього насправді не було В українській практиці це загальна стратегія бачення щодо тих заходів, які необхідно виконати у десятирічній перспективі задля належного забезпечення потреб і прав національних меншин і спільнот корінних народів. При цьому тут потрібно розуміти, що ми говоримо про консолідацію українського суспільства загалом. Не слід сприймати це питання виключно як ізольоване, оскільки це питання загалом етнонаціональної, етнонаціональної політики і консолідації українського суспільства. І цей документ, він е, пропонує, е, він показує, що, власне, буде реалізовуватись, які, що, власне, держава хоче реалізовувати найближчі десять років у цьому напрямку. По нормативно-правовим актам, які слід прийняти. Наприклад, закон про забезпечення функціонування української мови як державної передбачає створення книгарень для національних меншин. Як утворювати такі книгарні? Ми передбачаємо розробку цього нормативного правового акту в цій державній цільовій програмі.
До напрацювання концепції державної цільової програми залучали й самих представників нацменшин. Для цього з ними провели два громадських обговорення та двадцять консультацій, із них шістнадцять з представниками окремих меншин. Щоб зробити зустрічі максимально інклюзивними й доступними, їх проводили в онлайн-форматі. Запрошували також представників Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Європейської комісії, Ради Європи та посольств країн етнічного споріднення конкретних нацменшин. Ці зустрічі важливі тому, що різні меншини мають різні проблеми, які вони могли озвучити.
Найбільш яскравий такий приклад, на мою думку, це представники греків України. Порівняно з іншими національними меншинами, вони опинились в одній з найбільш скрутних ситуацій після початку збройної агресії Росії проти України, як спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році, так і в дві тисячі двадцять другому році. Слід розуміти, що вони компактно проживали на території е, Північного Приазов'я, це, власне, чому вони називаються надазовські греки, зокрема на території Донецької області. Сартана, Маріуполь – це місця їхнього традиційного, принаймні з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, і компактного проживання. І це спільнота, яка внаслідок бойових дій втратила е, можливості спіль... цього єдиного комунікативного простору. І слід розуміти, що мови, якими вони спілкуються, урумська та румейська, вони відрізняються від грецької. Е, слід вважати, розуміти, що це не діалекти грецької мови. Е, вони офіційно визнані ЮНЕСКО як такі, що знаходяться під загрозою зникнення. І тому, звісно, зараз існує потреба в У витворенні системної державної політики щодо того, як зберегти ці мови, по-перше, а по-друге, забезпечити можливості для їхнього розвитку.
Кожна національна меншина України має власний контекст, із яким потрібно працювати. Усі ці моменти неможливо охопити в одному законі.
Тобто не слід орієнтуватися на цей закон як на якийсь єдиний вичерпний документ, який може дати відповіді на всі запитання. Це нормативний процес, який потрібно розглядати в комплексі. І ми зараз наразі знаходимося всередині цього процесу. Тому, власне, консультації, вони зараз наразі такі важливі, тому що ми намагаємося врахувати пропозиції усіх, аби те, що вийде у фіналі, той фінальний продукт, він задовольнив якомога більше стейкхолдерів у цій сфері. Слід також розуміти, що, і це важливий наголос, що коли ми говоримо про реформу законодавства про національні меншини, бенефіціарами цієї політики є не тільки представники національних меншин. Тут питання саме про те, яким є українське суспільство, наскільки воно готове бути інклюзивним і таким, що відповідає європейським стандартам, бути гідною складовою європе... загально... загальноєвропейської родини, суспільства, яке притримується прав людини, зокрема і в сфері національних меншин.
Тема національних меншин надзвичайно складна і чутлива. Іноді нею маніпулюють із політичною метою. Однак це не повинно відвертати нас від головного – прав людини, які Україна повинна забезпечувати. Саме це й відрізняє нас від Росії, від якої ми зараз захищаємося. Це був подкаст «Почуті/По суті» від Центру спільних дій. У цьому епізоді я постаралася якнайповніше охопити цю тему. Однак, якщо вона вам цікава і ви хотіли би дізнатися більше про якісь аспекти чи почути думки інших нацменшин, дайте знати в коментарях. Також пишіть, які ще теми вам цікаві. Почуємося в наступному епізоді, але якщо не хочеться довго чекати, слухайте наш інший подкаст «Окі шо», в якому ми щотижня аналізуємо актуальні рішення влади.